Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами, як завжди, я, Стас. Ну що, на вулиці вже березень, перші числа, і приїхали ми відкривати сьогодні сезон двадцять двадцять п'ять по поплавку. Крига усюди зійшла нарешті. Минула рибалка в мене була ще на лимані, а сьогодні нарешті, нарешті приїхали рибачити по відкритій воді. Як ви бачили, прийшов я на ось такий його канал і будемо рибачити на поплавок. Сподіваюсь, з цього вийде щось дуже цікаве. Вам, як завжди, приємного перегляду. Сьогодні обіцяють дуже гарну погоду. Повинно бути тепло, майже двадцять градусів, вітру не буде, погода шикарна саме під поплавочок. Дивіться на ці покльовки. Так що все, давайте не зволікать, розкладаємося, годуємося і погнали рибачить. <laughs> Речей сьогодні мінімум, чехол, відро, рюкзачок, он до сміття поприбирав, а вже ж заберу з собою, бо взагалі тут такий свинарник був, люди накидали. Ну нічого, поприбирав, вже краще. І рибачить сьогодні буду на дві вудки. Взяв дві махові, стільчик. Так що все, давайте розкладаємося. Одразу замішаю, напевно, прикормку в першу чергу, щоб настоялась. І загодуємо наше таке місце. Але погляньте, яка краса на воді. <laughs> Тиша, гладь. Вообще ляпота. Так що мішаємося. Беремо відерце, прикормочка. REALFISH, карась, часник. Для весни саме те, що потрібно. Так що замішаю, у мене тут якраз пів пачки залишилось. Підійде. О, Водички і замішаю, як завжди, в два етапи. Перший раз просто замішаємо, почекаємо, нехай настоїться, і потім другий раз вже замішаємо і одразу будемо годувати. Все, нехай настоїться, а ми якраз тим часом зараз розкладемо наші вудки. Прикормочка настоялась, впитала воду, тож замішуємо в другий раз і можна одразу й годувати. Все. Тут же, не відходячи від каси, ліплю такі кульки поплотніше, щоб на дно падало і працювало на дні. Зараз штучок п'ять і вистачить. Іч. Все, тут ще залишилось трішки, залишимо, будемо підгодовувати трішки пізніше. Що, є така справа, вудки розклав, глибину відміряв, загодував. Все, можна рибачити. По насадочку у мене сьогодні це опариш, хробачок і кукурузка. Заїхав в А Т Б, <laughs> узяв кукурузу і все, можна розпочинати. По оснащенням, в принципі, що тут розповідати? Це мої звичайні махові вудлища. Мої... Опа, йо-моє, вже рибу зловив. Ви бачили? На голий гачок за жопу забагрив. Це да. <laughs> Вудки це мої Монзи Kalipso. Оснащення дуже прості. Грузило, повідець, а вище поплавок. Все. На одній вудці скользяще поплавець, а на другій зафіксоване. Коротше, повідці коротенькі, по сантиметрів десять. А саме ось такі вого готові серії карась. Я їх просто укоротив, вони тут сімдесят сантиметрів. Я зробив поменше і поставив. І все. Так що давайте заряджаємося і закидаємо.
Ну що, на одну вудку ставлю кукурузку і одразу відправляю її в воду. Дві вудки настрою, щоб рибачить зі дна. Так що в товщі будемо пробувати, коли вже геть грустно і печально буде.
Є закид. Ну, а на другу вудку поставимо бутерброд, хробачок з опариком. О, ось така вкуснотень відправляється в воду. Недольот. <laughs> Не відправляється. О, на другу вудку вже щось там клює. Да, да, друзі. На другу вудку покльовка є. Ух ти. Хорошенька таранечка. <gasps> Запутала. <laughs> Оце тарань взяла. Одразу. Я тільки закинув кукурузу, поки цей самий заряджав бутерброд. О, оце відкриття, непогано на кукурузку. Можна й садочок розпакувати. Та йомо, я ще не встиг. О! Йомо, щось хороше. Щось, ух ти. Друзі, хто це там? О, оце да! <laughs> На хробака взяла, дивіться. Оце розмір, да? О, оце я попав. Це відкриття. Піде. Зараз, зараз, зачекай, риба. Садок дістанем.
Йо-моє, сонечко сліпить. Коротше, ось така перша у нас рибка. Таранічка така. А, дністровська. Ну все, її в садок поки що і перезакидаю.
Старий добрий. Останній раз ним користувався, коли з Дмитром на Хаджибеї ще рибачили. Помните? Тоді коропів валили і спали на відкритому повітрі. <laughs> Хто помне. Так, таранечку в воду. Вішаємо. І все. Рибалка шикарна. Так що не зволікаємо, треба перезакидати.
Поменша взяла, її ми відпустимо.
О, непогано, на кукурузу знову.
Взагалі. Та ви ж. Ух ти, дивіться. Оце тараніще. О, тільки вона вся в кліщах, бачите, в чорних паразитах.
Бачите, яка попалась гарна. Тільки я ж кажу, а ну-ка, чи буде вам видно, на хвості чорні цятки. Це все паразити. Кліщі. Їх навіть видно на плавцях. Вони як такі пупирки, такі точки. Цю рибу вже ж їсти не можна і брати також, тому її відпускаємо.
Так що, пливи, рости і лікуйся. <laughs> Ну-ка, давайте. Ще одну таку, мені сподобалось. <laughs> Взагалі гарний розмір. Гарний. О! Знов непогана така. Піде, піде. <laughs> О, хороша таранічка. Берем. Так, ну що? Кукуруза у нас працює вообще хорошо. Опачки. Сюда. Тарань. Оце тарань, оце я розумію. На махову вудку потягать таку пліточку. Це шикардосно. Вообще. Йо-майо, клює як з кулемета. Я навіть не встигаю. А, забагрив. Я навіть не встигаю увімкнути другу камеру. <laughs> А воно клює і клює. Ну, цю забагрив я одразу відчув, що та зійшла, а інша зразу підсіла, її там, напевно, стільки зібралось на прикормку. Ну, будемо ловити. Якщо вона тут, тут так гарно ловиться, то може я взагалі на днях приїду сюди зі спінінгом на мормишечку половити. Там побачимо. Фу, ну, взагалі настрій шикарний. Одразу пішла. Пішла. Погляньте, як загибає. Хороша ж тарань. Якось вона зачепилась. Странно. Нічого, нічого, піде. Оп. На махові вудки взагалі мені подобається ловити більше всього, якщо дивитись по плавцевих. І така ось шість метрів взагалі оптимально. І не важка, і взагалі кайфово на неї смикать. Плітку, карасика. Опа! Є! А, маленька. Маленька ось, хто холості клювання робить.
В рота не влазить, а вона клює. Давай, тікай звідси. Опачки. Сюди, ух ти, куда, куда? Сюда батон. Оце реально батон. Плітка, погляньте. Розмір який. На махову. Це кайф. Опачки. О, народ. Оце да. Оце я розумію. <laughs> Я вже нічому не здивовуюсь. Дивіться, яка плотва. На кукурузу все бере. Я поставив зараз чисто храбака на дно, на другу вудку. То на неї поки що тиша. А на кукурузку нашу АТБшну ловиться. Хорошо, ловиться. А. Чикс. Ляпота. Сходу. <laughs> Ох, відпало. Щось взагалі хороше було. А ну-ка, давайте, може, ще раз. Щось попадеться одразу. <laughs> Та дивіться, клює покльовка. Топе, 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 топе. А, мілка. Мілка. Що? Ця нехай пливе, росте. Маленька. Кукурузу вже потопила. О, хороша. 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 О, кабанська плітка. Уф, як на хробака клює. Уф, клює.
<laughs> Дивіться, друзі, оце плітка, да? Оце розмір. Шикардесний. Фу-фу. Кабаніста така. Ну, капець. Дуже кайфово. Дуже сонечко вийшло. Світить так тепло. Зараз вже роздягатися можна буде. <laughs> Так що, класно, рибачимо.
Ух ти. Ух ти, <laughs> оце розмір. Я вже це мільйон раз сказав і не перестану говорити. Бо таку тараньку половить на поплавок. Це вообще з чогось нереального. <laughs> О, іди. <laughs> Катапультували її сюди просто. Ух тишка. Ух тишка. Оце. Оце да. Та ви погляньте. Таку на річці зловиш, будеш радуватися, а тут в каналі. Да? <laughs> Ще. Хорошенька. О. Іди до мене. <clears throat> Гарненька, гарненька. Фу-фу. Чікс. Краса. О! Давай, таранька. Це реально таранька. Це батони. Такі самі, як я тоді на кригі ловив. Давайте, народ, ще одненьку і пропоную перекусити, випити чайку. Блін, ну погода взагалі радує. Прям сидиш і душа радується. Давно такого не було. Я на таку тарань взагалі перший раз тут попав. Раніше мелоч, мелоч і все. А зараз дивіться, які батони ловляться.
О! О! Давай. Сюда. Ну і все. Тепер можна і чайок попити. Чикс.
Ну що, друзі, половили. Давайте трішки тепер поп'ємо чайку. Собі перекусимо, сосиска в тесті, як завжди. Ну, і будемо далі зараз рибачити. Ну, рибалка взагалі шикарна, ловиться як з кулемета, гарна плітка. Відкриття сезону у нас вийшло дуже-дуже-дуже круте. Фу, не знаю, ще недовго, напевно, порибачимо. Напевно, з годинку і будемо закруглятися. Ну все, зараз п'ємо чай і продовжуємо ловити. Попив чайку і одразу дивіться, яка тараня взяла. Хороша така. Уф. <laughs> Ну кайф, лайкос, друзі.
Давай, давай. Опаля. Хорошенька. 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 Хорошенька аж три рази. Фу, кабанчики які. Ай-яй-яй.
Цей фішермен, бляха, муха. Всю рибу забрав у людей.
До садка. Блін, уявляєте, комарі літають, кусаються. <laughs> Тільки потепліло вже все. Метелики літають, комарі повилазили. Жах. <laughs> Я жартую вже ж. Що, весна прийшла вже. Все прокидається. О, о. Що це таке? Це клює так? Да, з'їло кукурузьку.
Просто перший раз цей поплавок почало викладати. Та я й не зрозумів. Та й коротше кажу, що все прокидається. Сподіваюсь, що вже і короп скоро почне брати. З наступного тижня будемо виїжджати, шукати, де сазанчик починає клювати. Ви обов'язково підписуйтесь і слідкуйте за всім, щоб не пропустити ці відео. Опа! Ого! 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 Пойдет, пойдет. Оце да. Хороша красуня. Садок. О-о-о-о. О, оце да. Оце то, що треба. Ого, загинає. Давай. Та ви що, дивіться. Тараня. Фу-фу. Ах. Давайте, народ. Наостанок ще одненько зловим. І будемо закруглятись, бо так можна довго ловити. <laughs> А я вже риби наловив, мені більше й не треба.
О, а ось, друзі, і остання на сьогодні.
Але файно, але файно. Але батон. Ого. Оце тараніще. Ху-ху-ху.
<laughs> Ця рибка буде крайньою на сьогодні, тож її ми кидаємо в садок, збираємося і давайте в кінці покажу вам улов, порахуємо, скільки ми спіймали. Так що все, game over. <laughs> Ну, коротше, друзі, ось такий результат. Бачите, яка тарань. І вся гарна. Вообще. Прикольно, скільки я тут посидів, один і три. Трішки більше. І насмикав. Ну все, пересипаємо її в пакет і заодно зараз порахуємо.
тридцять. тридцять один і густерочка. Чи, а, це лящ. Ну хай пливе. Лящ. <laughs> тридцять одна таранушка. І вся така непогана. Тебешний пакет. <laughs> І все, народ. Давайте чапаємо до машини і там вже підіб'ємо підсумки.
Ну і на цьому все. Як ви бачите, рибаків просто тьма машин. Тут, блін, з тридцять машин тільки з цієї сторони. Ще з тої сторони так само, дуже багато. Всі ловлять, тарань ловиться, дуже тепло. На термометрі зараз в автомобілі подивився, показує двадцять два градуси. Ну це взагалі жара. <laughs> І в цілому відкриття сезону вийшло дуже вдалим. Половили на поплавок, тарань таку гарну, батонисту. Ну, реально прям хороша тарань ловилась сьогодні. Це у мене вперше в цьому каналі так круто порибачив саме по плотві. Ну, і на цьому, друзі, будемо завершувати наше відео. У нас тільки розпочинається сезон, тому ви підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. З вами, як завжди, був я, Стас, YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па, до зустрічі в нових відео. Побачимося!